Всім привіт! Сьогодні в нас Jawa чи C Z. Неважливо, в принципі, воно одне і те саме. Значить, які були виконані штуки. Нові втулки, завтулений е, шток, шток вилочок. Далі, куди йдеш? Стій. Е, тут теж завтулений. Бо було тут, не знаю, щось там варили, коротше, ну все теліпалось і так далі. Тут теж виточена нова втулка, добавлена шайба того всього. Е, ну, все стандартна, в принципі, процедура. Далі завтулений отвір валу К П П. Приварений столик напівавтомату, якого не було. Ну, він був, але, але його не було. Значить, тут заварена дзюрка, яку протерло ланцюгом, і заварена звідси. <clears throat> Далі не було, не було вух, точніше, вони були відсутні, відбиті. Значить, ну, виточена направляйка. Я думаю, з направляйкою буду краще, хоча її там, в принципі, вроді би не мало бути, ну тепер вона там є. Ось. Далі я бачу тут е, в каналі для змазки якісь каки. Напевно, розлітався сепаратор чи колінвал. Так, до картерів ми зараз повернемося ще. З картерами поки що все. Е, також зараз ще забув показати. Не було різьби ось тут. Тут хтось вже наварював до мене. Значить, зроблена футорка, нарізана різьба. І тепер це буде вже, можна сказати, вічна різьба. То її вже не зірве. Далі тут було протерто ланцюгом заварено. Протерто ланцюгом заварено. В принципі, отака була робота. По картеру все. Потім до нього вернемося в кінці. <clears throat> Розкажу вам про опору улюблену. Значить, тако. Підножка C Z. Хто знає, той знає. Значить, тут було протерто заварено. Е, тут було роздовбано, стояла отака втулка. Е, були роздовбані як отвори в підніжці, так і сама втулка. Значить, втулка має п'ятнадцять і вісім, тут п'ятнадцять. Ну, зрозуміло, який там був люфт. Виточена нова оська.
Просверлена, з прутка, все чітко і розвернуті вуха на наступний розмір. Тобто було шістнадцять, стало вуха сімнадцять. От. Є там пару соток зазору. Отака от штука. Не, не плотно, трошки не вгадав з, з розміром осі, ну то нічого страшного. Я думаю, буде ліпше, ніж до того. Так що чітко. Далі. Е, далі, далі, далі. Кришка. Кришка дванадцятивольтова, так як це Ч З. дванадцятивольтовий. Тоже тут щось варили, то все заварено, зачищено. Чисто для краси. Потім будуть полірувати чи що. Оце хтось раніше варив, ну видно, коротше. Це все брудне, воно вимивалось. Все одно воно звідти лізе. Тобто, як його не вимивай, бруд все одно лізе, лізе, лізе і все. Ну, в принципі, тут гарно. Всередині я не бачу сенсу варити. Далі, тут були якісь прильоти. І тут була якась така дзюрка, не знаю для чого вона була, якийсь провід звідти виходив, теж заварено. Далі, класична ситуація, кришка, розточена під сальник. Тепер вже ноги не будуть в мазуті. Тут теж були прильоти, тут заварено. Ну і в принципі по кришці все. Тут розвалилися шестерні, я так розумію. Ось. Так розумію, це буде все поліруватися власником. Е, далі, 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 далі розказую про корзину. Значить, наша корзина, <clears throat> напевно, її треба було завтулити, але я не бачу її смислу втулити. Тут, в принципі, нема такого кінського люфта, як буває. Оригінальна втулка, в принципі, не знаю. Ну, власник скаже, будемо втулити. Скаже лишити, ну, я не бачу сенсу її втулити поки що, тому перепорадитися з власником. Так, тут коробка, тут ще буде сальник, я потім виточу. Е, значить, замовив новий вал, бо цей зношений цьому гайки. Ну і замовив новий вал кікстартера, бо цей теж зношений. Е, такий вал працювати по сальнику, відповідно, що не буде. Ось, тому замовлений вал і вал ка пе пе китайський, нормальний, як все як має бути. То вже все зроблено під то. Ось, і отакі от штуки. Значить, на рахунок опори. Зараз. На рахунок опори. Значить, опора монолітна, не, не пустотіла. Коротше, вона е, сюди заходить. Вона сюди заходить Заходить від руки, ну плотно, але заходить від руки. Тобто її можна запхати, виняти голими руками, тільки просто знайти, можна сказати, сюди просто, ну, місце можна отак. Ну, коротше, можна її запхати туди. Тобто, в принципі, тут нема натягу. Зараз я вам це продемонструю. Ось розмір е, опори, тобто дві сотки в плюс. У нас опора має розмір. Відповідно, виставлений нитромір по цьому розміру. Так, зараз однією рукою незручно, але я вам постараюсь показати. Тобто це є вже від опори в плюс вісім-дев'ять соток, коротше. Перевертаємо тако, трошки вище. Тут вже п'ять соток. В плюс від опори. Тут також зараз запхаю. Тут теж плюс шість-сім соток. Тут, тут плюс дві сотки. Коротше, <clears throat> коротше, розміру нема. Розміру нема. Е, напевне, що я би порекомендував власнику купити нову опору в плюс шість соток від номіналу, тобто шість, шість соток, і вона тут буде нормально себе чухати, на гарячу зайде, її роздасть, все воно буде тут триматися. Чому відбувається отак, що розмір один там такий, там такий, там натяг, там нема натягу? Е, пояснюю, значить, тут були відломані вуха, тобто, що робили? <coughs> Забива, забива, зараз покажу, чекай. Класична ситуація. Бралася сокира, забивалася сокира між половинки, тут це дуже добре видно. І кололи мотор. Ось, кололі, бачите, кололі діди, діди кололі мотор. Ну, е, такого я вже бачив дуже багато, не тільки на явах, на іжах і так далі, і так далі, на мінськах. Це дуже велика хвороба даних, даних двигунів. От що їх так кололі. І тому ми маємо, коротше, отаку проблему з тими опорами, що воно десь там є розмір, десь нема. Тобто це, це вухо типу, витягається, відгинається і змінюється розмір отвору. Тому тут, в принципі, нічого не зробиш. Я вам тако скажу по секрету, просто ставите дві на, на п'ять на шість соток більшу опору від номіналу, на гарячу то все збираєте, забираєте, скручуєте і забуваєте. Нічого тарабанити не буде, розбивати і так далі. Все буде чітко, класно і прикольно. От, бачите, який люфт.
Там буквально пару соточок. І все крутиться, все чотенько. Ось. От тому такі справи. Так що, кому сподобалось дане відео, ставте лайки, пишіть свої гнівні коментарі, пишіть якісь зауваження, якщо вони є. До речі, тут, бачите, діди луділі, луділі, налуділі втулки. О, але це все одно не помогло. Тут такі кінські зазори, що дай Боже дорогу. Отаке, так що. Всім дякую за увагу.